Доброго дня. Хочу вам показати, як відбувається напад на сім'ю. Ось. Шукають будь-який отвір, щоб потрапити всередину вулика. Ось з цієї сторони. Так само. Ось спереді немає бойні. Льоток відкритий буквально там скільки на сантиметр десь 4. Ось. Ну і друга сімейка. Опа, погано видно. Опа, тут в мене закрито, але вони все одно чувствують нектар, мед і летять. Ось спереді якби то особливо бою немає. Був знизу, але знизу в мене решітка, я знизу позакривав решітку на всіх, скажімо так, корпусних вуликах, де можливо, залишив їм менше шансів. Ось. Так що так, що спровокувало, навіть не знаю. Відкачував мед днів 10 назад. От, і з цього вулика я не забирав нічого. З цього, да, забирав, але з цього я не забирав нічого. Що могло спровокувати, не знаю. Всім добра, підписуйтесь на канал, дивіться за своїми бджілками, щоб не втратити їх таким методом. До зустрічі!